Дрони від Google, що доставляють їжу, фільм, зроблений чатом G P T, та нове місто, побудоване Ілоном Маском. Всім привіт! Мене звати Женя Білозеров, і це Elmir News, рубрика з актуальними новинами сьогодення. Обов'язково підпишись на канал, аби завжди залишатися в центрі всіх техноновин. І не забудь залишити вподобайку під відео. А ми розпочинаємо. Коли українці чують слово дрони, ми представляємо, як Зе Се У відважно використовують ці штуки в бою. Коли слово дрони чує компанія Google, вони представляють їжу. Дорічна компанія Alphabet, якою володіє Google, планує протягом дванадцяти місяців розробити технологію доставки безпілотниками. Більш того, зараз ця технологія вже використовується у тестовому режимі в Австралії, де дрони Wing доставляють до тисячі невеличких пакувань на день. Виконавчий директор Адам Вудворд каже, що система доставки буде більше схожа на ефективну мережу передачі даних, ніж на традиційну транспортну систему. Загалом, під час випробування дрони доставляють продукти, готову їжу та каву. Для користувачів доставка поки що безкоштовна. І зараз десь засумував власник нової пошти. Головне питання, яке зараз вирішується, це регулювання заказів та керування такою великою кількістю роботів, тому що для них потрібно три основних апаратних елементи: дрони доставки, майданчики, де дрони злітають, приземляються та заряджають батареї, та автозавантажувачі, які дозволяють компаніям залишати свої пакети для збору. А, ну і звісно, шум. Google зіткнулась зі скаргами на шум дронів від деяких жителів Австралії. Компанія вклала багато зусиль, щоб зробити літак максимально тихим, але до ідеальної тиші ще дуже далеко. Звичайно, ця технологія до нас дійде ще дуже не скоро, але погодьтесь, звучить вже класно. Доставка дронами. Прикольно. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Якось сидів Марк Цукерберг в Твіттері і думав: Інстаграм в мене є, Фейсбук в мене є. Чому не зробити свій власний Твіттер? Саме так компанія Meta почала працювати над автономним текстовим додатком для нової соціальної мережі. Як анонсували в компанії, це буде окремий простір, де творці та громадські діячі зможуть ділитися актуальною інформацією про свої інтереси. Додаток, схожий на Твіттер, дозволить Meta скористатися перевагами поточного хаосу в компанії під керівництвом Ілона Маска, який півроку тому купив Твіттер. Потім почав вводити якісь дуже дивні правила, із-за чого багато робітників Твіттеру лишилися роботи. Чи стане успішний проект, схожий на Твіттер, але від Марка Цукерберга, покаже час. Єдине, що стабільно в цьому житті, це YouTube. Ну і, звичайно, наш YouTube канал, на який ти обов'язково прямо зараз повинен підписатися, аби підтримати український контент. Дякую.
До речі, про Ілона Маска. Мільярдер планує побудувати своє власне місто для співробітників SpaceX та Boring Company. Це буде щось схоже на техаську утопію, де буде сто десять будинків вздовж річки Колорадо, де його співробітники будуть жити та працювати. За останні кілька років Макс і його партнери скупили щонайменше тисячу чотириста шістнадцять гектарів землі, приблизно в тридцяти п'яти милях за межами Остіна, штат Техас. Мільярдер планує перетворити локацію на місто під назвою Стейлбрук. А ти в коментарях напиши, як би ти назвав своє місто, якщо б воно в тебе було. Цікаво буде почитати. Співзасновниця та генеральна директорка ейч ті сі Шер Вон заявила, що Apple дуже скоро планує випустити свою власну гарнітуру змішаної реальності. Причому настільки скоро, що уже ось, в дві тисячі двадцять третьому році. Це такі окуляри, які пов'язують фізичний та, е, цифрові світи. Два в одному. Розширена реальність – це нова форма взаємодії зі світом, і вона може змінити парадигму персональних комп'ютерів. К слову, Apple – це не єдина компанія, яка хоче взяти участь у ей ар ві ар перегонах. У жовтні Meta випустила гарнітуру Quest Pro, що зчитує міміку та додає віртуальні об'єкти. Sony випустила нову playstation vr два, від якої шаленіє вже все ком'юніті геймерів. Я теж хочу. Microsoft має HoloLens, Samsung заявила про розробку власної гарнітури змішаної реальності, і Xiaomi нещодавно представила свій прототип окулярів доповненої реальності. Коротше, років через двадцять всі будуть замість кепок носити а, шоломи. Ось такі великі, будемо ходити і дивитися. А років через п'ятдесят комп'ютер буде настільки маленьким, що буде виглядати як лінза, і ти його будеш вставляти в око і грати в ка ес-ку. Потім будете казати, що ми це бачили не в Сімпсонах, ми це чули від Жені Білозерова. Аж страшно. Технічний директор Microsoft в Німеччині Андреас Браун заявив, що вже в цьому місяці анонсують chat gpt чотири. Як стверджується, нова система буде сприймати не тільки текст, але й звук і зображення, а ще згенерувати вам унікальне відео. Більш того, як тільки chat gpt вийде, ми обов'язково затестимо цю штуку та те, що у нас вийде, оприлюднимо в свій TikTok. Тож обов'язково підпишись на наш TikTok, лінк буде в описі. Серед інших покращень обіцяна швидка генерація відповідей, а самі репліки будуть більше схожими на відповіді живого співрозмовника. Тож, якщо тепер тобі буде сумно та самотньо, ти зможеш поспілкуватися зі штучним інтелектом. Або зі мною. В інстаграмі пиши мені, я тобі відповім.
Ех, пам'ятаєте часи, коли ми з вами бігали з телефоном по місту у пошуках Пікачу? Безтурботний дві тисячі шістнадцятий рік. Автори Pokemon GO анонсували нову ей ар-гру Peridot чи Peridot. Peridot. Проект схожий на сучасну суміш покемонів та класичного тамагочі, де гравцю належить виховувати чарівну істоту, грати, годувати, гладити та навчати трюками. Гравці також можуть об'єднуватись, щоб створювати нові види вихованців. Гра вийде дев'ятого травня і буде абсолютно безкоштовною, але з мікротранзакціями. Куди без них. А на сьогодні все. Обов'язково підпишись на наш канал, аби не пропускати нові відео. Також залиш свою вподобайку, аби підтримати український контент. А з тобою був Женя Білозеров. Знюхаємось.